Пройдемось по цінах на тракторці, пацани, розкажу, які знижки є, за скільки можна реально взяти. Реально зараз називаю точні ціни, чітко, без приколів, без нічого. Дивіться, пройдемося по всіх. Кентаври, кстати, кентаври 40-очки, кентаври 244 S, SX, 24 6, 100, 40 відповідно 7. Дивіться, маємо фортешки 244 RD Lux. І сінтайчики. Сінтайчики і фортешки 200, 240 сінтайчики йдуть уціньоні. Вони йдуть 4100, 4250 за трьохциліндровий Сінтай. Форте йде 6 там, з копійками, я не пам'ятаю точно. Джинма далі, акційна Джинма 6600 з реверсом 7. То є акційні ціни. Джинми, панове, були дорожчі, вони були за 7 завжди. Джинми. Зараз джинми йдуть така ціна. Кентавр 50-очка, паутіні, 8600. Файтер з реверсом. Файтер з реверсом. Там спецціна на нього я не можу озвучувати, на жаль, то треба вам дзвонить. Дзвонить, питать. Файтер саме дешевий зараз з реверсом тракторець. Вот. Про Джинму я вже казав. Джинма то дійсно брендовий трактор на рівні з Ловолом, на рівні з Донфенгом, і його зараз ціна фактично урівнялась з Кентавром, то є хороша пропозиція. До речі, є ще Ловол Фотон за 6400. Оригінальний фотон Ловол за 6400. Скаути 50 зараз скинули ціну на 400 баксів. Зараз рівно 9. Скаути 50 рівно 9 іде з доставкою. 40 йде, на жаль, 7900. Всього 7900, там небагато скинули, а в 50-ку взяти зараз вигідно. Шифенг, друзі, увага, Шифенг 240-й, самий простий, самий бюджетний зараз іде 3200 на віддачу. 3200 за Шифенг SF 240. Ну і, звісно, хід продажі 3 чи 4 замови за останній час. Отакий о Файтер, він же Сінтай 244 з редукторним переднім мостом. З редукторним переднім мостом, з гідропідсилювачем за 5100. 5100 акційна ціна. Донфенг 7,5 буде теж є акційний. Дяді Федя такі з нової морди, до речі. ДТЗшки 7200, 7, 7250, 7100, я перепрошую. Є такий о скаут 23-го року 1, 1, без реверсу, уцінений теж на здорових колесах. Він буде, я точно не пам'ятаю, там 8 з чимось. Вот. І 50-очки скаути за 9. Відповідно, 50-очки скаути рівно 9 з доставкою, під ключ, все 504 скаут це самий новий з ровним полом, з примусовою гідравлікою. ДТЗшки, я казав, 5100 5244 HP, 5250, ой, господи, 7250, пробачте, HPX і, відповідно, 7453 54 HPX. Знижки теж хорошо впала ціна за останні місяці, десь в порядку впала на штуку на 900 баксів. От. Тому, друзі, звертайтесь, доставляємо ми по Україні безкоштовно, передплат ми не беремо, техніки є багатько, є ще різні інші пропозиції, не знаю, ремінні, з кабінами є. То, що питаєте по цінах, саме дешевий трактор іде від 2000, саме дешевий трьохциліндровий трактор іде від 4000. Звертайтесь, привозка, доставка з документами під ключ додому безкоштовно. Набирайте.